Глава десята. Прокляття та кістки. З порталу, що відкрився за спиною Кірта, вистрибнуло щось раніше мною небачене. Дивна, собакоподібна чотирилапа істота розміром з середнє теля. Пригнувши неприродно вигнуту ікласту морду, воно припало до землі та завмерло. За мить до її стрибка мені вдалося побачити, що ця тварина була нежиттю і повністю складалася з кісток, без жодного клаптика плоті. Тут же на мене наринули спогади про першого наставника. Клох любив збирати химерних істот із кісточок різних тварин. Іноді навіть ненадовго вдихав у них магічне життя. Виглядало трохи кумедно, та й все. А ця істота, як і ще троє, що вже встигнули вийти з порталу, демонстрували зовсім інший рівень майстерності свого творця. Здивування підселенця несподівано залоскотало мою грудну клітку зсередини. Приємно бачити, що не всі стародавні знання обернулися на порох, задумливо промовив він. Ти про що? Про цих істот? За моїх часів їх звали кістяними гончаками. Перший гончак збив Кірта з ніг, і маг землі покотився по землі. Гуркіт, що доносився з глибини пагорба, змінив тональність. Чарівник остаточно відволікся і втратив контроль над своїм заклинанням. Хотілося вірити, що я зробила в це чималий внесок. Втім, було очевидно, що мій удар явно програвав за своєю потужністю поштовху величезної кістяної туші. Хоч гончак і виглядав доволі витончено, але мав бути важким, просто через свій розмір. Зважаючи на загальну деградацію магічного мистецтва, я й не сподівався їх побачити. А я взагалі не думала, що такі існують. Вони й за моїх часів були рідкісними. На їх створенні спеціалізувався лише один майстер, і він був дуже прискіпливий до тих, хто просився до нього в учні.
Тим часом за кістяними гончаками крізь портал пройшли п'ятеро бойових некромагів. У шкіряних обладунках, з булавами в руках, вони розійшлися широким півколом від порталу, добиваючи найближчих зомбі. Один з некромагів попрямував до вже добряче пошматованого мага землі, який марно намагався підвестися на ноги. Від важкого щемливого почуття в грудях я навіть трохи втратила висоту, і знадобилося чимало зусиль, щоб її відновити. Як і не дивитися на те, як некромаг ударом булави упокоїв зомбі-чарівника. Гул і гуркіт почали потроху стихати, а земля майже перестала тремтіти. Нехай Суртас буде до тебе милостивим, Кірте. Але поринути у вир жалю мені не дозволила поява нової дійової особи. З порталу вийшов чорнокнижник. Точніше, вийшла. Пройшовши крізь отвір порталу, росла і міцна жінка швидко озирнулася. Її чіпкий погляд спочатку затримався на зомбі неподалік, потім перескочив на кістяних гончаків віддалік, а потім зупинився на мені. Щільна фіолетова аура жінки спалахнула. Некромаг витягла руку вперед, і на розкритій долоні примарною квіткою розкрився язичок лілового полум'я. Некромаг стиснула руку в кулак і, різко повернувши, виставила долоню вперед. Майже прозора фіолетова хмара полетіла у вказану жінкою сторону, у напрямку групи зомбі, яка намагалася дошкандибати до одного з п'яти бойових некромагів. Хмара просто обернула їх на порох. Швидко, тихо та непомітно. Примружившись, жінка кілька секунд поспостерігала за результатом своєї роботи, а потім відійшла убік, повернулася до порталу і шанобливо схилила голову. Перед тим, хто з'явився останнім. «Альде!» – тривожно протягнула я. «Що?» Голос підселенця звучав відсторонено. Чи то задумався, чи то взагалі був чимось зайнятий.
Це ж не він? Не Ашеан? Скажи. Навіть у думках мій голос зрадницьки тремтів. Втім, для цього був дуже вагомий привід, бо з порталу вилетів ліч. І, як на мій погляд, він був надто схожим на Ашеана, ліча, що засідав у раді, й остерігатися якого у нас з Альдом були дуже вагомі причини. Ні, це не Ашеан. Після недовгого мовчання відповів Альд. Інша аура. Теж сильна, але інша. Ну, добре. Але ж це не привід розслаблятися. Ми не знаємо, хто це. Судячи з силуету ліча, його тіло було скелетованим майже повністю. Або дійсно повністю. Здалеку все ж було видно не надто добре. Цей ліч завис у повітрі, підняв зігнуту у лікті ліву руку і повернув її долонею до себе. Ніби підкоряючись нечутній команді, кістяні гончаки, які до цього гасали околицями, раптом одночасно завмерли на місці, а потім рушили до порталу. Не до порталу, виправив мене підселенець. До ліча. Він їхній господар. Цікаво. Земля нарешті заспокоїлася. Гул повністю стих. У тиші, що запанувала, було чути лише розмірені удари булав, гарчання нечисленних зомбі та зрідка клацання батогів сата. Невже все скінчилося? Чи тільки починається? На мої плечі раптово ліг тягар. Незнайомий ліч на мене подивився. Так, наразі небезпеки немає. Повільно опустися ближче до землі та шанобливо вклонися, наказав Альд. Саме шанобливо? Перепитала я. Мене охопив страх, який одразу набув легкого відтінку божевільних веселощів. І що страшніше мені ставало, тим безглуздіші ідеї намагалися пробратися до мого розуму. Але я була здатна та бажала їм протистояти.
Ми вижили в цій бійні, хоча саме моєї заслуги в цьому виявилося небагато. А якщо пощастить, то ще й зараз виживемо. І ось на це я вже можу вплинути. Сподіваюся. Так, саме шанобливо, холодно підтвердив Альд. Судячи з одягу, перед тобою один з ради давніх. Безшабашні веселощі різко розвіялися, і страх натомість став мало не панічним. Спокій та зосередженість, нагадав підселенець. Спуститись і вклонитись. У тон йому відповіла я. Обережно, намагаючись не зачепити щит, який все ще мерехтів над руїнами піді мною, я трохи скоротила відстань між мною та лічем. Вилетівши за кордони щита, я повільно опустилася до землі, мало не торкнувшись ногами. Бойові некромаги та жінка-чорнокнижник швидко і навіть майже шанобливо, кивнувши мені, відійшли від порталу на допомогу моїм супутникам, які все ще боролися із залишками зомбі. Поруч із лічем залишилися лише кістяні гончаки, що мирно вляглися на землі навколо нього. Потягни ще трохи енергії, ти на межі виснаження. Прямо в поклоні чи як? Я вирішила перепитати, але від крихти єхидства втриматися не змогла. Одне іншому не заважає. Зосередившись на тому, як магічна енергія з навколишнього простору повільно проходить через мої ноги та поширюється всім моїм тілом, я повільно схилилася в глибокому поклоні. Вітаю тебе, безсмертне дитя! Хоч Ліч і заговорив першим, від складнощів вибору відповідного вітання це мене все одно не позбавило. Простіше кажучи, я гадки не мала, як до нього звертатися. Звертайся просто, радник. Це найнейтральніша і водночас достатньо шаноблива форма. Принаймні, була за моїх часів.
Вітаю, шановний раднику. Випроставшись, відповіла я. Чому мені раптом спало на думку назвати його шановним, я не мала жодної гадки. Але мовчазне схвалення підселенця вловила. Значить, все правильно і пристойно. Відповіддю мені став тихий шиплячий шелест. Чи то вдих, чи то сміх. Приємно зустріти виховану дитину. Як тебе звати? Шиз Ашен Несхат. Хоч мені й хотілося розглянути ліча уважніше, піднімати погляд вище краю подолу його багато розшитої сріблом чорної мантії, я все ж таки не ризикувала. Он як! У голосі ліча мені почулася дивна інтонація. Така собі суміш здивування та впізнавання. От тільки непокоїло, чого раптом незнайомий ліч із Ради Давніх мене знає. Тому що наслідки цього могли стати смертельно небезпечними. Сатуар згадував про тебе зі слів Мебіора, продовжив він. Страх схлинув, і порожнечу, що утворилася в грудях, одразу заповнило невимовне почуття полегшення. Невже це... Я, Тіор Ладукіар Ат Суар, глава роду Суар, восьмий у Раді Давніх. Знайомство з вами – честь для мене. Я схилила голову. Ларт Суар, промовив підселенець тоном, з якого я зрозуміла, що маю ці слова вимовити. Ларт Суар, слухняно повторила я вголос. Що означає ларт? Слово не було мені знайомим, але судячи з того, як знову чи то зашелестів, чи то зашипів дід Меба, це звернення йому сподобалося. Принаймні хотілося вірити в це. Вкрай шанобливе звернення до глави роду, нарешті пояснив Альт. Давно забуте звернення, розмірено промовив Ліч. Від молоді такого не почути. Скажи, дитино, хто з них? З цими словами дід Меба величним кивком вказав у бік моїх супутників, які нарешті подолали всіх зомбі. Підказав тобі, як справити на мене враження.
Ніхто, ларде Суар, беземоційно, як і завжди, відповіла я. Мене просто вчили шанобливо ставитись до старших. А вже ж, пирхнув підселенець. Вчити тебе, може, й вчили. Я залишила саркастичний коментар Альда без відповіді. Що ж, це добре. Шанобливе звернення мені приємне, звичайно, але звичніше традиційне, лорд Тіор. Можеш звертатись до мене так. Як скажете, лорд Тіор. Погодилася я, підтвердивши свою відповідь легким кивком. Мебіор сказав мені, що ти хочеш стати частиною роду Суар. Це дійсно так? Ліч демонстративно повернув до мене скелетоване обличчя з порожніми очицями, в глибині яких м'яко мерехтіли блідо-зелені вогники. Бажаю? Так, бажаю. Так. Чому? Він справді вирішив влаштувати мені допит серед поля бою? Не бачу в цьому проблеми, озвався Альд. І що мені відповісти? Поцікавилася я у відповідь. Відповідай чесно, але без зайвих подробиць. Він справляє враження адекватного та вдумливого ліча. І якщо є можливість не брехати, краще нею скористатися. Справедливо. До того ж, вигоди мого приєднання до роду Суар описав сам Меб. І навряд чи радник не знає, що мені не завадить заступництво. Рада давніх бажає мене бачити. І, кажучи чесно, я клацнула щелепою, раптом подумавши, що мені не завадить трохи емоційності, а способів її висловити в мене було не надто багато. Мені не завадить захист благородного роду Суар під час цієї зустрічі. Дід Меба нічого не відповів. Він продовжував на мене дивитися, і на мої плечі знову навалився тягар. Вивчає. Крім того, мені дорога дружба з Меб Біором, і стати його родичкою – це також буде честю для мене.
А ще за моєю спиною раптом пролунав втомлений, але від цього не менш єхидний голос Сата. Це дозволить моєму заповзятливому племіннику одружитися з коханою жінкою і не відбрикуватися від чергової мегери смарагдової крові, дбайливо обраною тітонькою Садді та страшної, як мертвар після Сатуаре. Лорд Тіор промовив ім'я Сата тихо і навіть не суворо, скоріше втомлено. Але цього вистачило, щоб той замовк, і краєм погляду я помітила, як він шанобливо схилив голову. Все-таки верховного діда, мабуть, у родині поважали. Втім, чи могло бути інакше? За моєю спиною пролунав ляскіт кількох порталів. Я обернулася. Із шести вирв виходили люди – некромаги та стихійні чарівники. Мабуть, це була та сама обіцяна підмога, яка, напевно, полягла б тут разом з нами, якби вчасно не втрутився лорд Тіор зі своїми, ким би вони йому не були. Майже вчасно, саркастично протяг Сат, мабуть, подумавши про те саме. Гаразд, тут більше нема чого робити, задоволено підсумував лорд Тіор. Сподіваюся, звернувся він до мене, у вас немає надчутливості до чужих порталів? Ні. На підтвердження цього я навіть хитнула головою. Чудово. Тоді прямуйте за мною. Він полетів до порталу, який протягом всього цього часу був відкритим за його спиною. Неймовірне марнотратство. Або неймовірна могутність. Щойно лорд Тіор опинився по той бік порталу, як кістяні гончаки одразу ж схопилися на ноги та вирушили за ним. Це справді важко, але не настільки, як ти вважаєш. Проігнорувавши коментар підселенця, я озирнулася. Лінц з Мебом у супроводі бойових некромагів і чорнокнижниці повільно брели в наш бік. Потім подивилась на Сата. Я розуміла, що глава роду запросив мене, але хто знає. Ліч люб'язно вказав мені на портал. Його руки набули звичайного частково скелетованого вигляду, пропонуючи мені піти першою.
Ну ж бо, довго тупцюватимеш, не витримав підселенець. Дай мені відчути момент. Я ж назустріч долі прямую, як-не-як. Головне, щоб цей портал не переніс нас ще далі від столиці. Можна обійтися і без зловісних пророцтв. Я обережно полетіла крізь вирву порталу. Знайоме відчуття стиснутих у грудку відсутніх нутрощів, що супроводжувало процес телепортації, раптом змінилося різким болем у всьому тілі.